Подробиці про пляжний сезон у місті розповість наш кореспондент на зв'язку Євген Салтан. Євгене, вітаю, вітаю Одесу. Отже, як у вас справи?
Вітаю тебе, Катю. Якщо до цього ключова загроза була від мін, то до всього цього ще й додалися інфекції, які зараз знаходяться у воді. Забруднення Одеси дісталося практично через два дні після підриву Каховської ГЕС. Спочатку одесити могли спостерігати столи, стільці і інші меблі, а з часом на берег почало викидати рибу і тіла мертвих тварин. Після цього екологи вже почали бити на сполох, кажучи про те, що небезпечно знаходитись у воді, так само як ловити рибу. І на даний момент заборонено продавати рибу і морепродукти, які були виловлені з невстановлених місць. Щодо того, чи дотримуються ось цих рекомендацій, цього прохання не ходити на пляжі одесити і гості нашого міста, то хочу сказати, що людей значно поменшало біля узбережжя, але тим не менше знаходяться ті, які приходять або позасмагати, і навіть є смільчаки, які все ж таки заходять у воду. Але хочу сказати, що на узбережжя постійно їздять правоохоронці, які гучномовець нагадують про те, що небезпечно знаходитись у воді.
Угу. А, так, і водночас, Євгене, загалом, я так розумію, що достатньо багато чого, а, ага, так, достатньо багато чого принесло з тією великою водою після підриву Каховського водосховища. Чи, можливо, ну, інфекції їх не видно, звичайно, що, але, можливо, якийсь запах є, можливо, якісь е, іще е, відчуття оцієї небезпеки.
Запах дійсно стоїть такий неприємний, наче, знаєте, з брудної річки. І ось неозброєним оком можна побачити колір води у морі. Вона місцями стала зеленою. І ось я хочу сказати, що сьогодні спілкувався з одеситами і гостями нашого міста і питав, як вони ставляться до того, що заборонено купатися в морі, то практично всі відповіли, що з розумінням ставляться до цього. Я пропоную далі послухати.
На такий час можна і без цього обійтися, без моря. Можна прийти, подивитися, подихати, але не купатися.
Кожен, знаєте, сам приймає для себе рішення. Якщо готові люди наражатися на небезпеку, ну що ми можемо зробити? Я думаю, що треба дбати про безпеку і про здоров'я.
Я вважаю, що це правильно. Я вважаю, що там заборонили, по-перше, через міни, по-друге, через склад води, в якому зараз перевищені, ну, погані речовини.
Море очень, очень грязное. Ну, а что делать? Он ведут детей в бассейн. Другого выхода нет. Дети хотят купаться.
Ми купалися, ну, до цих всіх подій, пару раз буквально. І вже почали навіть відчувати, що ми все-таки в курортній зоні. Але москалі навіть море скисло через них, так що Будемо якось без моря.
Я вже на початку казав про те, що узбережжям Одеси курсують правоохоронці і гучномовець нагадують про те, що небезпечно бути на пляжах, небезпечно купатися у воді. І, власне, далі я пропоную подивитися, як все це відбувається.
Шановні одесити та гості міста, повідомляємо, що за даними Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб, епідемічна ситуація з інфекційною захворюваністю в місті залишається нестійкою. Морська та лиманна вода, а також морепродукти, риби та креветки інтенсивно виділяються збудники кишкових інфекцій.
До слова, зараз я знаходжуся в Аркадії, поруч є декілька центральних пляжів, але людей там практично немає. А що не скажеш про клуби, де є басейни. Ось саме туди зараз йдуть відпочивати жителі нашого міста. Але хочу сказати, що ціни достатньо кусаються. Аби полежати біля басейну, за це треба віддати як мінімум двісті-триста гривень. Це такі мінімальні ціни, але враховуючи те, що зараз буде ажіотаж в клубах біля басейнів, то можна спрогнозувати, що така цінова політика буде збільшуватися. І щодо нічних клубів, з'явилася постанова від Одеської військової адміністрації, в якій говориться про те, що вони не працюватимуть з десятої вечора до дев'ятої ранку. Далі пряма мова.
Слава Україні! Власне, відбулося те, що і ми з вами передбачали, що буде обмежено роботу так званих нічних клубів та інших розважальних майданчиків віднині в Одесі та в регіоні. Ця заборона діє з десятої, тобто з двадцять другої години вечора до дев'ятої години ранку. Все правильно, все своєчасно, можливо, навіть трошки це зробити раніше. А є пропозиція, оці прожектори, про які дуже багато говорили, що вони демаскують і узбережжя, демаскують, власне, і наше місто. Чому б не віддати їх, наприклад, нашим силам протиповітряної оборони? Там гарнючі такі прожектори, хто бачив, хто на цьому розуміється. Є мобільні групи, які полюють, наприклад, на шахедів. Я думаю, що вони стали б їм у нагоді. Але це просто пропозиція, особиста точка зору. Але рішення, мені здається, правильне і приймати його треба було давно. Тримаємо стрій, працюємо на нашу перемогу.
Тут важко не погодитися з паном Братчуком. Дійсно було дуже багато нарікань на роботу нічних клубів. В країні йде війна, а у нас танці, пляски до дванадцятої години ночі, тому відтепер нічні клуби працюватимуть тільки до десятої вечора. І щодо заборони купання е, у воді, на даний момент невідомо, чи будуть застосовуватися якісь штрафні санкції до тих, хто все одно е, заходитиме у воду і купатися. Але, знаєте, тут ключовий аргумент – це дослідження екологів, які кажуть, що у воді вже виявлено сальмонелу і ротавірус. Також екологи зазначають, що процес очищення узбережжя води біля узбережжя Одеської області триватиме не менше, чим один рік. Така інформація з Одеси, Катя.
А, так, дякую дуже, Євгене, за таку докладну доповідь. Дійсно, дуже багато нам біди наробили росіяни, і дуже ще довго ми будемо відчувати ці наслідки. Ну що ж, Одесо, тримайтеся. Дякую за а, таку докладну розповідь про ситуацію в місті. Євген Салтан, кореспондент з Одеси, нагадаю про ситуацію в місті.